Усіх вітаю! З вами Лана, ви на моєму каналі Книжкова Божевільня, і сьогодні ми поговоримо про ціну влади. У фентезійних світах корона часто коштує не просто життя, а й душі. Ми фокусуємося на політиці, стратегії та амбіціях. Перед вами топ три фентезі королев, які довели, що королева – це політик, маніпулятор або воїн. І жодної казки, як виглядає жорстокий шлях до трону у фентезійних світах. Говорити про королев, але не вдягти корону – <laughs> то є гріх. Почнемо з квінтесенції політичної інтриганки, чиї плани змінюють хід історії цілого континенту. Вона, можливо, не боєць, але її мозок – небезпечна зброя. Церцея Ланністер. Сага пісні льоду та полум'я розгортається у світі Вестеросу, де між великими домами ведеться боротьба за залізний трон. Церцея, дружина короля Роберта Баратеона, є представником дому Ланністерів, найбагатшого та найхитрішого роду. Сюжетна лінія Церцеї від самого початку є історією про збереження влади її родини. Боротьба за вплив її сім'ї та дітей часто за рахунок моралі. Церцея представляє чисту безкомпромісну політичну амбіцію. Вона живе у світі, де домінують чоловіки, і використовує їхні ж інструменти – маніпуляцію, страх та сімейні таємниці. Її влада не те щоб неформальна, але тотальна. Вона доводить, що королеві не обов'язково сидіти на троні, щоб керувати королівством. Достатньо керувати тими, хто сидить на ньому. Це історія про те, як амбіції, не стримані мораллю, стають руйнівною силою всієї держави. Церцея – це політична драма у чистому вигляді, де кожен союз – це зрада, яка чекає свого часу. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, рекомендую це зробити, щоб не пропускати нових відео. Також буду вдячна за вподобайку, коментар для підтримки та просування цього відео. І, звичайно ж, дуже вдячна спонсорам та патронам за вашу підтримку. І разом із тим хочу нагадати, що на каналі увімкнуте спонсорство, і ви можете стати спонсором цього каналу та підтримати мене та мою працю, щоб в мене була можливість і надалі знімати для вас нові відео. Окрім того, ви можете стати патроном і отримати, як і спонсори, Доступ до деякого контенту, якого немає на Ютубі, або ж який був створений виключно для спонсорів. Якщо у вас є бажання та можливість підтримати розвиток мого каналу та мою працю, посилання на Монобанку в описі під відео. Тепер перенесемося у світ українського фентезі, де ми знайдемо ту, яку можна було б, можливо, назвати іконою феміністичного фентезі, зокрема того, яке видається у нас в Україні нашими українськими авторками. І зараз мова йде про Ясміну, Шлях до корони Дар'ї Новицької. Дія відбувається у світі, просоченому напруженими змовами. Головна героїня Ясміна має певний статус, але її світ жорстоко контролюється патріархальними правилами. Сюжет починається як шлях до отримання влади, але швидко перетворюється на трилер у боротьбі за виживання, політичну боротьбу та необхідність розвивати заборонені жінкам навички. На відміну від Цирцеї, Ясміна бореться проти системи, а не маніпулює нею. Її амбіція стати королевою є революційною для її світу. Її шлях – це поєднання інтелектуальної стратегії та фізичної сили воїна. Це підкреслює, що вона не довіряє нікому, окрім себе, і готова сама заплатити ціну за кожен крок. У цьому світі, де жінкам відведена роль пішаків, її здатність до бою та стратегічного мислення робить її непередбачуваною загрозою. Ясміна – це приклад саморобної влади. Вона сама себе зробила. Її історія – це жорстокий політичний трилер за право жінки бути лідером у світі, який її зневажає. І завершимо історію жінкою, яка не прагнула влади, але змушена була її взяти. Її боротьба – це моральна дилема, королева Келсі Глін або ж королева Тірлінга Еріка Йохансен. Дії відбуваються у світі Тірлінга, похмурому середньовічному королівстві, яке колись було процвітаючим, але деградувало до рабства та корупції. Келсі виросла приховано, але у свої дев'ятнадцять років несподівано повертається, щоб зайняти свій трон. Сюжет є історією про протистояння, коли юна, недосвідчена, але принципова королева змушена боротися проти могутньої сусідньої темної держави та власної продажної еліти. Келсі починає як повна протилежність попереднім двом героїням. Вона некрасива, недосвідчена, наївна. Але, ставши королевою, вона стикається з жахливою реальністю. Її амбіція не особиста влада, а моральна реформа держави. Її ж перші укази скасовують рабство, що робить її, звичайно, ворогом номер один, як для сусідніх держав, так і для власної. Звичайно, що жодні внутрішні корупціонери не були б цьому раді. Її влада здобута через відвагу та відповідальність. Келсі показує, що для справжнього правителя найважче. Це зберегти свої принципи і усвідомити, що бути хорошим лідером та хорошою людиною – це часто може бути два несумісні шляхи. Отже, перед нами три моделі влади. Інтриги Цирцея, зламування системи Ясміна та моральна реформа Келсі. І жодна з них не чекала на принца, щоб діяти. Яка з цих королев є для вас більш захоплюючим політичним лідером? І яка книга зацікавила вас найбільше? Поділіться своєю думкою у коментарях, а можливо, у вас є ваші власні улюблені королеви для прикладу. Також напишіть, я думаю, іншим глядачам буде цікаво почитати. А я з вами прощаюся до нових книжкових світів. Усім па-па!